Усіх вітаю на своєму каналі, друзі. Мене звати Арсеній. Сьогодні 2 серпня, зараз 19:40. Хочу зняти для вас відео. Приємного перегляду, кому цікаво, залишайтесь. Не забувайте перед початком відео ставити вподобайки та підписуватись на канал, якщо сподобається відео. Мені дуже приємно. Дякую вам. Показую вам трояндочки. 26 червня обрізав. Вони цвіли один раз, це вже другий раз вони цвітуть знову. Ось, як ви можете бачити. Такі запашні. Бачите? Аромат такий. Ось тут будуть троянди теж. А ось ця троянда, бачите, аж туди так виросла. Ось, друзі. Показую вам флокси, до речі, зараз протягом відео покажу. Там цвітуть флокси дуже гарно, ці фіолетові. Ось це нові О, це, напевно, вже білі розцвітають. Побачимо. Сьогодні в нас, ну, не дуже так було спекотно, але все одно. Все одно. І не холодно, ну так собі, десь 20, можливо, 26 градусів. Можливо, більше. Не знаю, друзі. Іду до курей, які ще ходять. Чи вже не всі, ну вже не всі ходять. О, тільки молоденькі тут ходять, я бачу. Дві курки. А коліжанка що? Вже заходить туди? Уже заходить в курник, вже не з ними, не з вами вже, бачите? Не з вами вже заходить туди. Так. Уже день так помітно зменшується. Зменшився. Ось я не знаю, скажу вам ще. Ось тут одна курочка, білушка сидить. Чомусь. Давайте перевіримо. Щось. Зараз, друзі. Так. Білушка. Ну, здається, не знаю, може вона знову хоче на яйця сідати, хоча нічого не вийшло в цьому році. Чи просто вона так, я не знаю. Чогось вона заходить туди знову.
Так, кролики давав сьогодні це. Давав сьогодні кабачки, вже з'їли, я бачу, за день. Такі кабачки давав, які вже такі пожовкли деякі, але великі. І декілька огірків. Ось один не доїв, як ви можете бачити. Чого ти не доїв, скажи мені. Ой, бачите? Ось, друзі, якісь хмаринки у нас на вечір, а оці красуньки уже тут, уже відпочивають, як ви можете бачити. А де півник? А, ось він там сидить. Ой, зрозуміло. Курочки. Молоді не будуть заходити, ну нічого. Звикнуть. Нікуди вони не дінуться, все одно треба жити. Деяким курочкам 6 років моїм, але ще несуться, тобто вони багато вже років несуться. І живуть тут. Ось, друзі. 4 таких курей. Ось одна з них білушечка, білушка. Ось ця курочка. Рябушка ось сидить тут. І зверху пеструшка. Як ви можете побачити. Хотів зняти на запасний канал сьогодні відео, але не планую сьогодні вже знімати, так як не мало часу. І зараз лише в мене була можливість зараз зняти для вас відео ввечері, тому що цілий день зайнятий. Навіть хотів сьогодні поприбирати потут цю частину подвір'я, але це вже зроблю завтра. Хотілося сьогодні, але не вийшло, бо були інші важливіші справи були. Ось, друзі. А завтра чекайте відео про те, як я позамітаю. Потихеньку буду замітати. Спочатку цю частину, а потім планую ось цю. І оце от таке сміття, ось таке, що щось таке, бачите? Постараюся в ці ями засипати. Все одно будуть розгрібати, але нічого. А це лишнє, що залишиться, сюди викину, і там хай вони гребуться, кури. Так ось, друзі, я вам бажаю всього найкращого, миру, добра. Якщо відео сподобалось, то ставте вподобайки. Бажаю вам миру, добра, усім всього найкращого. До нових зустрічей, усім па-па-па-па.